Ну, всі гарячі точки, які з'явилися, вони з'явилися в червні. Це, наприклад, Торецький напрямок. А відкрити якусь нову гарячу точку росіянам по лінії боєзіткнення не вдасться, хоча і сам Торецьк, він зараз буде більш переживати формування умов для великого наступу, а не стільки, як сам великий наступ. Тому, в принципі, в липні, я думаю, що все буде переважно сконцентровано на Покровському напрямку, буде сконцентровано на Краматорському напрямку, всі інші напрямки будуть другорядними.
Білорусь активізувала інформаційну кампанію щодо того, що загрозу вона бачить з боку України, з боку Збройних сил України. Там білоруські і російські пропагандисти минулого тижня говорили, що ледь не хочуть вбити Лукашенка зараз. Ну і на фоні всього цього звучить заява начальника Генштабу Збройних сил Білорусі про те, що Білорусь застосує ядерну зброю, якщо буде загроза незалежності. Більше того, днями з'явилася стаття в Foreign Affairs, де посилаються там на одного бізнесмена, який має зв'язки з Кремлем. Так от він говорить, цей бізнесмен, про те, що, мовляв, Путін буде задоволений результатом так званої С В О в Україні, якщо буде захоплений Київ. Ну і якщо в цій статті мова йде про те, що якщо друга кампанія із захоплення української столиці буде проводитися з боку Росії, то все це буде з боку Білорусі. Як ви бачите, це інформаційне нагнітання зараз російськими та білоруськими пропагандистами, заяву начальника Генштабу Збройних сил Білорусі, ось ці ем, такі матеріали, які з'являються в західних ЗМІ, це все ланки одного ланцюга, і до чого нам готуватися?
Ви мене просите прокоментувати заяви блазнів? Ну, серйозно, Білорусь, е, вона застосує ядерну зброю. Ну, вам не смішно, чесно, від цього, фактично. Яку ядерну зброю? Вона в них є? Е, Білорусь, е, п'ятнадцять тисяч особового складу, які зараз знаходяться саме на території Білорусі, їх армії. Це загроза для Києва? сорок тисяч російських окупантів у дві тисячі двадцять другому році наступали з боку Білорусі. Елітні підрозділи, повітряно-десантні війська, спецназ їх головного управління ГУ ГШ З С Р Ф, ГРУ, інше кажучи, Росгвардія та інші. сорок тисяч елітних підрозділів з найкращою комплектацією, повною штатною комплектацією, підтримкою артилерії, підтримкою авіації, підтримкою ракетних військ, усіх типів і номенклатури. Одна з найбільш пікових концентрацій вогневого ураження по фронту саме в напрямку Києва було в дві тисячі двадцять другому році.
І що? Який результат? Як казав один е, наш видатний е, військовий, ну зараз він не зовсім військовий, але тим не менше, під Києвом вони що отримали? Фіаско. Я скажу своїми словами. І зараз ми говоримо не про сорок тисяч елітних підрозділів, не про повну тотальну о, о, підтримку вогневим потенціалом та вогневим валом. Ми говоримо про п'ятнадцять тисяч представників паперової армії. Саме паперової, саме так називають білоруську армію. Саме тому я про них говорю як про блазнів. Як можна коментувати блазнів? Ніяк. Хай залізуть.
Пане Олександре, але да, ви як фахівець з інформаційних технологій, це ж фактично такі заяви, це свого роду інформаційна зброя. Зараз яка мета її використання?
Для внутрішнього споживання. Радійте, що у вас є батька Лукашенка, який захистить, може захистити вас від укронацистів. Для внутрішнього споживання самих білорусів. А також метод, який з двадцять другого року ми вже наїлися, якщо чесно. Білорусь готується а, до нападу. Путін прогнув Лукашенка. Завтра все начнеться. Київ два нуль. Ну ми вже чули ці заяви неодноразово. За три роки. Треба спостерігати по подіям. Ударне угруповання на території Білорусі готується? Ні. Кількість військ російських на території Білорусі готу... е, збільшується? Ні. Е, якісь формування нові з'являються навіть з місцевих чи коло місцевих е, підрозділів е, людських ресурсів? Ні. Яка кількість білоруських військ біля кордону з Україною? Вони е, декілька своїх полонезів підтягнули до кордону. Тобто це робота контрбатарейна боротьба, контрбатарейної боротьби на декілька годин, щоб знищити ці полонези. І що далі? Ядерна зброя? Яка? Яка ядерна зброя? Звідки ви її взяли? Де вона у нас в них взялась? У них є місця зберігання ядерної зброї? У них відпрацьовані алгоритми використання ядерної зброї? У них є підрозділи технічного обслуговування ядерної зброї? Ні, всього цього нема. А ядерна зброя – це, ну, вибачте, це не а, міна сто двадцятого калібру, яка там десь валяється, може ржавіти собі е, тридцять років, а потім її використають. Ні, це зовсім інші умови, це зовсім інший формат, це зовсім інший алгоритм використання та збереження, технічного обслуговування і так далі, і таке інше. Тому а, Білорусь, а, цей лукашенківський режим, коли він відпочиває, там, демонструвати, що в нього є ядерна зброя, ну, слухайте, молочкою він ще може похизуватися, чи трактором Мінськ, але не ядерною зброєю і не своєю армією. Тому Foreign Policy передаємо вітання.
Зараз будемо аналізувати, власне, свіжі висновки дослідників Американського інституту дослідження війни, перепрошую за тавтологію. Так от вони говорять про те, що роблять висновок зараз за діями путінської армії, що Путін сподівається виграти війну на виснаження. Якщо такі думки навіть і є, це означає, що є ресурси, на які розраховує Путін, в тому числі і технічні. Це співпраця безперебійна там із Північною Кореєю, з Іраном, безперебійна робота внутрішнього В П К.
Ну, якби у нього були такі можливості, мабуть, з початку дві тисячі двадцять четвертого року він по всьому світу не шукав би техніку. В Центральній Азії, на Близькому Сході, в країнах Африки, навіть Латинської Америки. Останній приклад – це відправлення місії в Судан, щоб отримати танки суданські. Радянська техніка, радянські танки Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два. Судан, до речі, хоча він вже майже два роки як знаходиться в стані громадянської війни, але там одна з найбільших компонент радянської танкової зброї, основних бойових танків в, на континенті, в Африці. Тому і не дивно, чому вони їх відправили в Судан, цих своїх е, представників. Але більшу підтримку він може отримати саме від Північної Кореї. Тому якби в нього насправді все було так добре, він би не влаштовував оці перформанси з своїми делегаціями, а також своїми візитами до Північної Кореї, а також до В'єтнаму. До, взагалі, візит до В'єтнаму після Північної Кореї – це оксюморон повний, геополітичний, я б сказав би так, геополітичне фіаско. Чому? Тому що Північна Корея – це сюзерен е, Китаю. Вона нічого не робить без погодження з Китаєм. Тому Кім Чен Ин перед тим, як щось погодити з Путіним, він запитав у великого Сі: можна? Сі сказав так. І маленький Кім це зробив. Але після цього вони куди відправились, російська делегація? У В'єтнам. А що таке В'єтнам? В'єтнам – це територія, яка є антагоністичною Китаю. Китай вважає В'єтнам власною територією, але В'єтнам ніколи з цим не погоджувався. І в них конфронтація. До речі, у Китаї в регіоні азійському, південно-азійському, в ньому не тільки з В'єтнамом така конфронтація. Тобто Путін, ну, зробив таку геополітичну, я сказав би так, він сам собі вставив палку, палку в колеса.
І е, з, після повернення з В'єтнаму, е, що відбулося? На офіційному рівні В'єтнам заявив, що США є е, основним партнером цієї країни. І це правда, до речі. Це, до речі, правда. Тому що В'єтнам має найбільші інвестиції в свою економіку не від Росії, не від е, якоїсь іншої країни, а від США. В'єтнам є основним економічним партнером США, а США є основним економічним партнером В'єтнаму. Ось все дуже просто. Тому, в принципі, він зараз дійсно намагається якось вийти з ситуації, коли щомісячні втрати, які зазнає російські окупаційні війська в Україні, він зміг би ще деякий час компенсувати. Я це можу назвати конвульсіями, не чимось більшим, конвульсіями режиму. Чи допоможе йому Північна Корея? Я все ж таки думаю, що так. Північна Корея зможе допомогти Путіну технікою, не тільки боєприпасами, також і технікою, але вона не може нескінченно допомагати. Потенціал допомоги Північної Кореї може сягати десь на три-чотири місяці таких конвульсій щомісячних компенсацій втрат по основній бойовій техніці, як О Б Т, як Б Б М, а також артилерія. Ще є небезпечною о, номенклатура мінометів. Тому, в принципі, Путін може мріяти про війну на виснаження, але є одна різниця. У Путіна зброя закінчується, техніка закінчується. Військово-промисловий комплекс, так, він працює, але він на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків працює на відновлення а, техніки, відновлення того, що було на складах та центрах збереження від Радянського Союзу. А склади та центри збереження від Радянського Союзу, вони майже повністю спустошені. Отже, двадцять четвертий рік – це критичний рік для Росії. В свою чергу Україна отримує звідки техніку? Сама виробляє? Так, виробляє, але не багато. Переважно ми отримуємо від наших міжнародних партнерів. І при збереженні сталого та а, постійного системного постачання усієї необхідної техніки Україні, а, якої у наших західних партнерів набагато більше, аніж у Росії, а, війна на виснаження – це не вибір Путіна, це його фактично крок до самогубства.
Пане Олександре, минулого тижня Путін фактично визнав збитків, які Збройні сили України завдали Чорноморському флоту Росії, сказав про те, що вони будуть там флот, знову ж таки, створювати нові кораблі. І тут Роспропаганда вже говорить про те, що нові кораблі для російського флоту будуть будуватися з додатковою з додатковим захистом від морських дронів. Це все бравада? Чи реально є якісь можливості в них кораблебудування?
Насправді так, в них працюють верфі, в них працює суднобудівництво, в них працює відповідно мілітарна компонента, але вони діють переважно по класичним проектам. Класичні ще радянські проекти, які вони трохи змінюють, трохи там намагаються якось покращити, не завжди їм це вдається, вони їх потім перероблюють і так далі, і таке інше. Тут виникає питання, що для них є надійним захистом від морських дронів. Е, поки що росіяни мають тільки два засоби протидії морським дронам. Перший – це гелікоптери, ударні гелікоптери, які перехоплюють на великих відстанях морські дрони, патрулюють е, Чорне море, але це не панацея, тому що морські дрони також вони не стоять на місці, і вони вже мають навіть е, ракети, е, які можуть збивати ці гелікоптери. Е, та ж сама Р сімдесят три, наприклад, ракета класу повітря-повітря, але яку можна використовувати із надводного чи сухопутного об'єкту. Тому для гелікоптерів вже є загроза. Інший момент – це е, протидії, це великого калібру стрілецька зброя, великого калібру кулемети, які розташовуються по бортах самого військового корабля. Тобто, якщо раніше їх було декілька одиниць на один військовий корабель кулеметів калібру, ну, наприклад, дванадцять і сім міліметрів, то зараз їх може бути там десять або двадцять, якомога більше, щоб усі своїм вогневим потенціалом змушували цей морський дрон мінімізувати свою ефективність. Але з іншого боку, давайте подивимось, як еволюціонували, як еволюціонували за останній час е, морські дрони в Україні. Це, в першу чергу, розміщення засобів ураження, таких як реактивні снаряди. Реактивна система залпового вогню калібру сто двадцять два міліметри. Про що це каже? Це каже про те, що коли морський дрон, він безпосередньо наближається до військового кораблю, він робить залп на відстані двісті-триста метрів. Що таке двісті-триста метрів? двісті-триста метрів – це максимально, це максимально ефективна відстань вогневого ураження стрілецькою зброєю, особливо якщо ми говоримо про ніч і є підсвітлення. Тобто залп реактивними засобами ураження фактично, е, окрім всього іншого, ураження по бортам, спричинення пожежі на бортах і ураження самого військового корабля. У росіян нема повноцінної, дієвої, ефективної системи захисту своїх військових кораблів від морських дронів.